Виставка «Звіт фотоклубів Прикарпаття» експонується у Івано-Франківську. У залі навчально-методичного центру на огляд шанувальників художньої фотографії представлено понад півтори сотні світлин. Усі різнопланові. Переважно портрети та пейзажі майже двох десятків прикарпатських фотографів. Зокрема, це учасники фотоклубів «Пролісок», «Дністер», «Трембіта», «Промінь» та «Колумб». Організатори виставки кажуть, це кращі роботи фотографів, зняті за останній рік. І додають, з кожним роком майстри світлин все більше вдосконалюють власну майстерність. Фотозвіт прикарпатських митців експонуватимуть до середини грудня.
З того часу, а це вже років п'ять, як ми проводимо такі виставки, з кожним роком зростає майстерність, зростає якась, напевно, відповідальність керівників фотоклубів, тому що вони знають, що треба буде привезти на звіт роботи. І тому з кожним роком майстерність зростає, роботи все краще, всі мають все більшу художню цінність. Молодь теж участвує у виставках, з кожним роком, мабуть, все більше і більше. Тому що завдяки тому, що у нас є у Франківську багато шкіл, які випускають молодих людей, які вчаться фотографувати, от, тому з кожним роком молоді все більше.